Перші роки, от від 0 до 50 долі ринку. Окрім того, що ви так агресивно відкривали ці пункти і забрали білі халати, дали розмальований пластир. Да? Які ще управлінські рішення твої як керівника зробили оцей ривок? В чому саме ти обігрував медиків?
Я думаю, наступним таким великим кроком, який зробили ми, ну, більше я б сказав би, як команда маркетингова, в тому числі і зі мною, ми почали йти в діджиталізацію і в e-commerce тоді ще, коли це взагалі не було трендом.
Коли?
Тобто в 2013 році вже в нас з'явився перший модуль, ну, ми його називаємо преордеринг, коли людина може зробити замовлення на сайті ще до візиту на пункт. І таким чином, ну, це був, знову ж таки, це був такий колективний разум через брейнсторм, бо ми вирішували зовсім іншу проблему.
А хто це придумав?
Як я казав, ми не встигали відкривати нові пункти, як вони насичувались клієнтами, а наш головний фокус була швидкість. Ми ставили такий таргет на початку обслуговувати за 20 хвилин in-out, бо всі інші конкуренти обслуговували за годину. Да, це абсолютно нормально.
Годину?
Зараз це мало хто згадає, але в 7-му, 8-му, 9-му році ще до ери айфонів люди приходили з книжками, навіть в приватних лабораторіях сідали і чекали годину. І це було нормально.
Ого!
Але сприйняття часу, воно так пришвидшується, що коли ми сказали, ми будемо обслуговувати за 20 хвилин, і ми це реально робили, люди пішли до нас. У нас не було черг, хоча ми обслуговували набагато більше людей. Потім, коли інші нас почали нас доганяти з обслуговуванням швидким 15-20 хвилин, ми поставили таргет 5 хвилин. 5 хвилин in-out. І коли ти починаєш шукати, а які ж інструменти тобі дозволять це зробити, де головний затик, де головний bottleneck, то виявилося, що головний bottleneck – це саме рецепція і оформлення замовлення. Бо чисто маніпуляційно взяти кров навіть по всім стандартам, з обробкою рук, зміною там, рукавичок і все інше, це 3 хвилинки. Тому 5 хвилин – це абсолютно нормально, якщо зробити все заздалегідь. І тому цей модуль преордерінгу, коли людина робить замовлення на сайті, він з'явився не тому, що ми хотіли йти в digital. Це просто був лише інструмент пришвидшити обслуговування людей на пунктах, а потім знову ж отримали гарний side effect. На тій самій площі та ж сама кількість персоналу змогла обслуговувати в рази більше людей через це.
Це такий класичний lean management, да, я так розумію?
Ну, можна сказати і так, да. Тобто ми навіть отримали інтуїтивно.
А ви це робили інтуїтивно, чи...
Ні, ну зараз можна сказати, що це було дуже мудре керівництво, але ні.
Тобто це не...